Всім привіт, вітаю вас на наступній серії. Сьогодні LeBaron 2. LeBaron 2 це було непряме продовження першого LeBaron, того що це лише єдине, що це залишив ці концепти вигляду, але сама машина була зовсім іншим всім чим, того що вона дістала нове тіло, так якби нове підтіло. Цей K-Body дістала і дістала дуже файний вигляд зовнішній, того що спереду фари почали відкриватися, коли включаєш їх, вони відкриваються. Криша дістала таку можливість, що це тепер є криша типу тканина, і взагалі вигляд повністю помінявся на моїм знанням на краще. Типу, там ще було щось таке, що некоторі моделі могли мати на боках ламінат, який припоминав дерево. Це було щось з чимось. Версії, які ти міг купити, це були 4. Була Highliner, Premium, L, LE, LX. Види двигунів, які могли, це було L4 2.2K, L4 2.2 Turbo, L4 2.5K і L4 2.6 від Mitsubishi. Продукував, звісно, цей Chrysler цього другого LeBaron. Перший раз був показаний в листопаді 81-го і в цьому самому році почав бути продукований аж до 88-го року. Був продукований ST Loises, Newark, Тулуска, Аркайла. Перші два це USA, друге, значить, третє це є Мексика, четверте це Чилі. Попередником був LeBaron, але він не був наступником першого LeBaron. Його наступником це буде Chrysler 3, седан купе, купе кабріолет і Chrysler LeBaron 3 седан. Він сегмент D мав 4, вибачте, 3 версії. Він був седаном, купешкою і кабріолетом. Міг мати трьохступневий автомат або чотирьохступневий автомат. Привід передній. Довжина 4564. Ширина 1740. Висота 1334. Розкид осей 2537. Максимальна, вибачте, вага самої машини 1169 кг. Об'єм бака 49 літрів. Кількість місць 4.
Його моделі близнячої це був Dodge 400. Брати цієї моделі це Chrysler E-Class, Chrysler Exclusive, Chrysler Town Country, Dodge Aries, Plymouth Regalia. Конкурентами це був Pontiac Grand Am. Ух, дорогі друзі, це було щось цікаве. Як на мене, швидке, але цікаве. Дякую вам за просмотр. Пока-пока.